дванадцять годин ночі. На вулиці нуль. Вискочила, вирізала свою жоржину. Боже, яка вона красива. Заперла в відро здорове веранда. Завтра буду фотографуватися з нею. Ну, яка краса. Через п'ять хвилин восьме листопада. Оце до цих пір вона була. Ну, зараз ноль і таки холодно дуже на вулиці. Уже таки я її зрізала. Я її ходила, поглядала, думаю, бідненька, ти нещасна. Отакі морози, оце цвісти. Треба було вже її якось <laughs> бідно зрізати і викопувати. Ну, ось настав той час, восьме листопада. Вискочила з хати. У мене тут гладіолуси валяються. І кіт он лізе. Що тобі, Тошик? Пішли, дам їсти.